Зоря проти Олександрії. Матч лідерів українського футболу. Команда, яка посідає четверте місце, проти команди, яка на п'ятому. І обидві мають великі амбіції. Ну і також обидві показують дуже якісний, яскравий, комбінаційний і видовищний футбол. Обидві команди можуть забивати м'ячі. Патрік ван Леувен дещо здивував. Кирюханцев цього разу на правому фланзі. Антюх виходить у стартовому складі. Ну а Мишньов, так само як і проти Шахтаря, в центрі нападу. Щодо Олександрії, тут повертається Третьяков. І, е, звичайно, що у складі Цуріков, як не дивно, головний бомбардир цієї команди. Лівий захисник і головний бомбардир. Навіть так буває в українському футболі. Давайте дивитися, що відбувалося в детальному огляді цього матчу. Жодного цікавого моменту ми не пропустимо. І також вболівайте за улюблений клуб разом із Паріматч. Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Переходьте за посиланням в закріпленому коментарі.
Дуже зимно було на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського, і за таких умов доводилося грати Зорі і Олександрії, претендентам на найвищі місця в турнірній таблиці, претендентам на Єврокубки. Матч, як то кажуть, за шість очок. І Зоря, і Олександрія близько третьої сходинки, і все зроблять для того, щоб її посісти. І в першому таймі через такий тиск відповідальності небагато ми моментів побачили, попри те, що обидві команди вміють атакувати і грати в комбінаційний футбол. Бачимо більш-менш небезпечний момент на п'ятнадцятій хвилині зустрічі, удар Дениса Мірошниченка, удар вище воріт, і саме він виконував штрафний. Буквально кількома хвилинами пізніше фірмовий свій штрафний, адже саме таким чином він забивав у минулому турі Вересу. Тоді Богдан Когут, голкіпер Вереса, помилився, але Мацапура вже був готовий до цього удару, не пішов з його воротарського кута, і бачимо, що саме Мацапура кінчиками пальців, особливо на цьому повторі це видно, перевів так і м'яч у стійку власних воріт і завадив голу. Це був один з найкращих моментів гольових у першому таймі. Ще один дуже хороший момент був дещо пізніше у Зорі. Обрізався Бондаренко, ми це побачимо на повторі. Мишньов мав забивати після передачі Булеци, але перекинув і воротаря суперників, і ворота. Начебто все технічно виконував, але не влучив у ворота. Бачимо цю обрізку Бондаренка, центральний захисник незрозуміло навіщо пішов на чужу половину поля і почав фінтити. Можливо, трохи пізніше, ніж це було потрібно, віддав передачу Булеца, але в будь-якому разі чудовий момент був у Мішньова, момент, який він не реалізував.
нуль нуль рахунок матчу, один один за гольовими моментами і ще один штрафний. Дуже багато класних штрафних ударів було у цьому матчі. Міг забивати Булеца і тут же не дотягнувся до цього м'яча Олег Білик, воротар Олександрії. М'яч влучив у поперечку. Міг бути дуже красивий гол насправді в цьому епізоді, але якщо забігати наперед, то скажу вам, що Булеца у цьому матчі свій красивий, надзвичайно красивий гол ще заб'є. Бачимо ще раз повтори. Дуже класний удар зі штрафного. Це вже другий тайм. Ви пересвідчилися, що у першому моментів було мало, але в другому таймі пішла класна гра, атака на атаку. І тут обидві команди могли забивати кілька разів. Момент Антюха на п'ятдесят першій хвилині зустрічі відбив м'яч Білик. Там були питання щодо можливого офсайду. Втім, відеоасистента рефері у нас, на жаль, немає на цьому матчі. Можливо, був офсайд в Антюха, але арбітри його не зафіксували і мав Антюх відкривати рахунок у цій зустрічі. Втім, Білик, Білик тут врятував свою команду. Данченко із м'ячем, п'ятдесят третя хвилина зустрічі, відпасовує у центр, забирає м'яч Олександрія, будує свою контратаку. І ще один удар здалеку вже в виконанні Демченка. І цього разу сейвить Мацапура. Відбиває цей дуже акцентований удар від півзахисника Олександрії. Дуже класно м'яч так змінював свою траєкторію, лягав у дальній кут воріт Зорі. Ще одна обрізка всередині поля, невдало виносив м'яч Мацапура. І ще один шанс, але не використав його Кожушко. Надто багато дотиків, надто довго він ухвалював рішення, щоби пробити по воротах суперника. І чудово зіграв у цьому підкаті і Мереков встиг підкотитися і чітко заблокувати удар суперника, не порушивши при цьому правила. Капітан тут зіграв, як і має грати найдосвідченіший гравець команди і лідер захисту. Це вже атака Зорі. Пас на лівий фланг. Тут Богдан Бутко. Чудовий пас від Бражка. Його теж треба відзначати. Бутко обігрується з Мишньом, виходить на ударну позицію і помиляється тут Білик. Він не відбив м'яч, а так е, дав ляпаса м'ячу. М'яч знову влучив у Бутка. Дещо курйозний гол, і вже потім вже в порожні ворота Бутко заніс цей м'яч. Зараз побачимо на повторах ще раз повністю цей епізод. Прекрасна передача Бражка. Бутко молодець тут у цьому епізоді, що зумів залишити м'яч у полі. Ну і Мишньов в один дотик зіграв, ніякого офсайду не було. Білик – це його перша помилка у цій зустрічі. До того він не грав абсолютно безпомилково, але е, далі щодо Білика, звичайно, що буде багато нарікань, мабуть, у вболівальників Олександрії у цьому поєдинку. Богдан Бутко відкриває рахунок у цій зустрічі на шістдесят другій хвилині.
А далі матч стає дуже і дуже результативним. Олександрія, звичайно, що більше йде вперед. В Зорі є оперативний простір на половині поля суперника. Вони можуть грати від контратак і можуть створювати свої моменти, маючи можливість отак розбігатися в контратаки. Булеца із м'ячем, пас праворуч. Тут Данченко, Данченко навішує і б'є Мишньов. Б'є головою вище воріт. Ще один прекрасний момент. Патрік ван Леувен, звичайно, що не задоволений тим, що Мишньов вкотре не використовує свій момент, але наступний шанс для Мишньова був не те, що стовідсотковий, а може навіть і більше. Поки ми дивилися повтори цього епізоду, ось так Мишньов отримав можливість порожні ворота влучити. Звичайно, що Патрік ван Леувен навіть не зрозумів, як це могло статися, що Мишньов у ворота не влучив. Ну і він сам, мабуть, не зрозумів. В будь-якому разі Зоря продовжила використовувати свою перевагу в рахунку, вдавалися прекрасні діагоналі. Тут Данченко знову навішує з правого фланга. І подивіться, як грає на підхопленні Булеца. Це, мабуть, найкрасивіший гол е- наразі цього туру, а може і один з найкрасивіших голів цього чемпіонату. Прийняв на груди і з лету лівою ногою просто в верхній кут воріт суперника. Давайте ще раз подивимося за цим епізодом. Невдало тут зіграв Цуріков, вибив головою недалеко. Навіс від Данченка. Виносять м'яч гравці Олександрії, але на межі штрафного майданчика просто неймовірну гру показує Булеца. Дуже красиво зіграно, і цей гол ми будемо смакувати, мабуть, ще і ще. Знову Зоря в атаці розігрує кутовий, рахунок два нуль на їхню користь. І удар здалеку від Бутка, і знову ну, розібрався Білик у цьому епізоді. Заважав Білику і Миреков, але все одно він мав відреагувати на цей удар. Не настільки він був потужний. А так Богдан Бутко робить дубль і ще один курйозний гол на свій рахунок записує. Бачите, навіть цей гол змусив усміхнутися і навіть посміятися тренерську лавку Зорі. Ще раз бачимо цей момент на повторах. Удар Богдана Бутка і помилка Білика, воротаря Олександрії. Отут видно, як і Миреков заважає Білику, але м- все одно мав реагувати воротар Олександрії. До м'яча він не дотягнувся. Отже, три нуль на користь Зорі, і вони далі атакують. Дуже важко Олександрії витримати тиск луганської команди. Назарій Русин вийшов на футбольне поле, і тут робить він гольову передачу. Дуже легко забиває Антюх, забиває у порожні ворота. Зовсім розклеїлася оборона Олександрії. В принципі, перші шістдесят хвилин був абсолютно рівний футбол. І команда Юрія Гури нічим не поступалася Зорі, але вже тут, вже тут Зоря повністю переграла суперника.
Гол Антюха. Прекрасна там була ще передача Булеци. І це аж чотири нуль на користь Зорі. Звичайно, що Олександрія не зовсім заслуговувала аж на такі розгроми. Намагалися вони ще атакувати, намагалися хоча б забити гол престижу. І, в принципі, це вдалося. Знову штрафний удар і знову чудове виконання. Цього разу від Сергія Рибалки, який змусив згадати свої часи у київському «Динамо», в команді Сергія Реброва, де він дуже часто подібні штрафні виконував і виконував вдало. Цього разу Мацапурі не вдалося врятувати свою команду, аж надто ідеальним вийшов цей удар Рибалки. Хоча е, цей гол все ж таки не додав позитивних емоцій Юрію Гурі. Це лише гол престижу, Олександрія програє у дуже важливому поєдинку своєму основному супернику з рахунком один чотири. Це була сімдесят дев'ята хвилина зустрічі. Звичайно, що е- така безкомпромісна гра продовжувалася, атака на атаку, і знову Зоря мала свої шанси. Тут міг е- забивати Русин, але влучив він у поперечку, пробивав у ближній кут воріт суперників. Ще раз дивимося за цією атакою, яка знову ж таки розпочалася з обрізки гравців Олександрії. Удар Русина просто у хрестовину воріт Білика. Ще атака Зорі, знову у них є оперативний простір, знову вони атакують широко, атакують флангами. І тут дотягується до м'яча Нагнойний, але б'є вище воріт. В будь-якому разі чотири один – це точно достатній рахунок для перемоги для Зорі. Вони повністю ним задоволені. Матч, який став відчаєм для Олександрії. Подивимося далі, як гратимуть ці обидві команди в чемпіонаті України, на які місця претендуватимуть.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.